Розв'язувати рівняння з параметрами. І сьогодні от розглянемо таке рівняння. Знайдіть суму всіх цілих значень параметра а, за яких усі корені рівняння є додатними. Одразу дивимося, це яке у нас рівняння? Подивилися. 4 в степені х, 2 в степені х, значить, показникове. Що ми робимо в показникових рівняннях? Зводимо до однієї основи. У нас менша основа – це 2. Значить, 4 – це у нас буде 2 в другій степені. Тобто у нас буде рівняння 2 в степені 2х, це 4х ваше, да? Мінус 15 помножити на 2 в степені х. Мінус 4а квадрат плюс 30а дорівнює 0. Так, давайте з'ясуємо. Ну, по-перше, ми робимо заміну, да, в таких рівняннях воно зводиться до квадратного, тобто у нас заміна. Обмежень тут поки немає нічого. Да? Заміна у нас 2 в степені х дорівнює t, а отут вже наступають обмеження на t. У нас 2 в степені х завжди додатнє число, більше нуля. Отже, t у нас буде більше нуля. Щоб у нас були корені, то накладається обмеження, що t більше нуля. Отже, розв'язуємо далі, переводимо до квадратного рівняння t квадрат мінус 15t мінус 4а квадрат плюс 30а дорівнює нулю. Ну, я б вам порадила на перше місце поставити оце додатнє число сюди попереду, а це навпаки перенести сюди, щоб ви не поплутали зі знаком числа c. Тобто t квадрат мінус 15, оце моя така порада, так краще буде, чесно кажучи. Плюс 30а мінус 4а квадрат. То ви одразу розумієте, що це у вас коефіцієнт c, да, в квадратному рівнянні. Так, це c, ну, оцей вираз це c, мінус 15 це b, а а у вас дорівнює одиничка. Ну і все, як ми розв'язуємо квадратне рівняння. Через дискримінант d дорівнює b квадрат, мінус 15 в квадраті 225, мінус 4 помножити на а на одиничку і помножити на c. А це у вас от ось ваше число c.
Так, ну звісно, що розкриваємо дужки обов'язково. Мінус 120а плюс 16а квадрат. Так, ну давайте подивимось. Отут хочете, тепер поміняйте місцями оце, хочете, не міняйте, тут немає значення. Так, і так дивимось. У нас 225 – це 15 в квадраті, да? 16 квадрат – це 4а в квадраті, 15 помножити на 4 – 60 і подвоєний мінус 120. Це правильно. Це формула скороченого множення, тобто складаємо її 15 мінус 4а і все це в квадраті. Якщо вам так незручно, можете поміняти місцями 4а мінус 15. У вас все одно в квадраті, тому отак можна записати. Так, тепер, ну давайте прочитаємо ще раз умову. Знайдіть суму всіх цілих значень параметра а, за яких усі корені рівняння є додатніми. Тобто корені повинні бути. А щоб вони були, у вас дискримінант повинен більше або дорівнювати нулю. Ну він і так, тому що це в квадраті, це і так число, яке більше або дорівнює нулю. Тому тут все нормально, на дискримінант ніяку умову не накладаємо. Тепер знаходимо t перше. T перше. Мінус b, тобто 15, плюс, спочатку плюс візьму, 4, зараз, корінь із d, а корінь із d це у вас 4а мінус 15, поділити на 2а, тобто на 2. Так, 15 мінус 15, 4а поділити на 2, 2а перший корінь і другий корінь t друге, 15 мінус 4а плюс 15, віднімаємо, да, корінь із d, і поділити на 2. Ну, 15 плюс 15, це у нас буде 30, 30 поділити на 2 – це 15. Мінус 4а поділити на 2 – це у нас 2а. Ну, тобто я одразу поділила на оцю двоєчку по члену. Да? От у нас два корені. Є два корені. Це добре. Так, тепер оце і оце. Вони у нас повинні задовільняти яку умову? Т більше нуля. Тоді вони нам підійдуть для нашого показникового рівняння. Тобто у нас повинно бути 2а більше нуля і 15 мінус 2а більше нуля. Звідси у нас а більше нуля, а тут 2а менше 15, і звідси а менше, ніж 7,5. Отже, у нас уже на а наклалась умова, що у нас а від 0 до 7,5.
Щоб були корені нашого показникового рівняння, щоб були. Тепер, що у нас сказано? Що у нас корені нашого рівняння, тобто ікси, повинні бути додатніми. Давайте знайдемо ікси. Ми ж тільки те знайшли. Так, давайте я оце отак опущу сюди. Так, у нас заміна. Дивимось на нашу заміну. Де наша заміна? Ось вона. 2х дорівнює t. 2 в степені х дорівнює t. T у нас, ви бачите, тільки що знайшли t1 і t2. Тобто нам треба розв'язати два рівняння. 2 в степені х дорівнює 2а. І друге рівняння 15, ой, 2 в степені х дорівнює другому t, тобто 15 мінус 2а. Так, ну, щоб знайти х, ми скористаємося значенням логарифму. Логарифм – це показник степеня. От показник степеня, в яку треба піднести основу, тобто логарифм за основою 2, щоб отримати число 2а. Оце наше х дорівнює ми знайшли. І звідси так само логарифм за основою 2, бо оце у нас основа нашого числа 15 мінус 2а. Краще взяти в дужки отак, щоб це все під знаком логарифму було. Так, і у нас вони обидва повинні бути більше нуля. Тобто виконується умова, що вони, ці корені, є додатними обидва. Так, більше нуля. Що ми тут робимо? Ми приписуємо тут логарифм за основою 2 числа 2, оцей нулік сюди, ой, числа 2, оцей нулік сюди в степінь, в нульовій, він звідси прибирається. Тепер ми прибираємо логарифми, бо вони з однією основою, і у нас виходить 2а більше 2 в нульовій, це одиничка, а більше 0,5. І друге розв'язуємо. Так, обидва повинні бути додатніми. Так, тут ми теж так само робимо. Це у нас більше нуля. Приписуємо тут логарифм за основою 2 числа 2. Оцей нулік сюди в степінь, він зникає, його немає. Тепер прибираємо логарифми, і у нас виходить 15 мінус 2а більше, ніж одиничка. Мінус 2а більше, ніж мінус 14, 1 мінус 15, і а менше 7. У нас повинно виконуватись дві умови. Тобто ми можемо сказати, ну, вони повинні перетинатись, тому ми можемо сказати, бо і той, і той повинен бути додатній, що у нас а належить проміжку від 0,5 до 7, не включно. А тут у нас було від 0 до 7,5. Отже, у нас значення параметра А звузилося до 0, від 0,5 до 7, до проміжка від 0,5 до 7. Так, і тепер дивимося ще раз, читаємо. Знайдіть суму всіх цілих значень параметра А. Ну, давайте цілі знаходити суму. Давайте знаходити суму. Ціле тут одиничка, плюс двоєчка, плюс 3, 4, 5, 6. 7 не входить. Отже, тут у нас 7, тут 7 і тут 7. 3 рази по 7 – 21. 21. Так, поїхали далі. Визначте кількість усіх від'ємних цілих значень А, за кожного з яких рівняння має корінь. Рівняння має корінь. Так, давайте я сюди трошки. Так. І дивимось на це рівняння. На умови ні на чого не дивимось, дивимось на це рівняння. Ага, у нас в цьому рівнянні добуток двох множників дорівнює нулю. Коли? Коли хоча б один. Тобто кожний будемо прирівнювати до нуля. У нас такий щось вже був на кшталт цього. Але спочатку ми починаємо з чого, бо, от бачите, майже забула. ОДЗ обов'язково. Якщо у нас з'явився корінь і логарифм, то ми накладаємо умову. Якщо корінь, то підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. І друга умова, якщо логарифм, то підлогарифмічне число оце строго більше нуля. І розв'язуємо цю систему. Отже, у нас, ну давайте, щоб я систему не тягнула, оце порозв'язую, бо друге нічого розв'язувати. Так, 4х більше або дорівнює 2а плюс 4. І у нас х більше або дорівнює 2а плюс 4 поділити на 4. Ну, ми можемо скоротити все на 2. І у нас виходить тоді а плюс 2 поділити на 2. Ну, я одразу запишу а плюс 2, а плюс 2 поділити на 2. Так, і давайте тепер умову ми наклали на ікси. Ось наша перша умова, ось наша друга умова. І тепер ми розв'язуємо це рівняння. І так, у нас сукупність У нас корінь із 4х мінус 2а мінус 4 дорівнює 3, я одразу, ну, мінус 3 дорівнює 0, значить дорівнює 3. І LG, десятковий логарифм, в квадраті, сам логарифм в квадраті. Якщо вам так незручно і ви не розумієте, то напишіть отак в квадраті. Це те саме. Дорівнює мінус 1. Так, розв'язуємо кожне, да? Так, перше. Позбуваємось кореня, обидві частини в квадрат. Да? І раціональні рівняння, як ми розв'язуємо? Обидві частини в квадрат. Отже, у нас буде 4х мінус 2а мінус 4 дорівнює 9. Звідси у нас 4х дорівнює 2а, 9 плюс 4 – 13. І звідси х дорівнює 2а плюс 13 поділити на 4. Так, добре. Тепер інше. У нас якесь число, ну, десятковий логарифм х від х в квадраті дорівнює мінус 1, що неможливо. Значить, отут у нас розв'язків немає, тут у нас пуста множина. Отже, у нас буде тільки один розв'язок. Х дорівнює оцій дробі. Так, знайшли х. Тепер дивимось, визначте кількість я читаю, усіх від'ємних цілих значень а, за кожного з яких рівняння має корінь. Давайте дивитися, а при якій умові рівняння буде мати корінь? А ми з'ясували при оцій і оцій. Це умова, щоб у вас був корінь. Тобто х повинен відповідати цій умові. І ті, і ті одночасно. Значить, у вас буде система х більше нуля, тобто 2а плюс 13 поділити на 4 більше нуля. І друга умова 2а плюс 13 поділити на 4 більше або дорівнює. Ой, слухайте, я не буду скорочувати тут, так і напишу 2а, тому що щоб однаковий знаменник був. Поділити на ну, плюс 4 поділити на 4. Ну, тобто отут, да? Х більше або дорівнює 2а плюс 4 поділити на 4. Не буду скорочувати, так зручніше буде. Так, і так, перше розв'язуємо. У нас ми можемо позбутися 4 помножити на 4, і це буде 2а більше мінус 13, і звідси а більше мінус 6,5.
Так, така умова. І тут ми можемо прибрати однакові знаменники, а тут у нас це теж прибирається, взаємознищується, бо з однаковими знаками по різні боки. І 13 більше або дорівнює 4 для всіх А виконується, бо це правильна нерівність для всіх А. А від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, перетин цих умов у вас буде отакий. А більше мінус 6,5. І все. Тут тільки одна умова, тут взагалі-то легке таке. Так, а що нам треба знайти? Кількість усіх від'ємних цілих значень. Ну, давайте випишемо ці від'ємні цілі значення. Кількість нам треба знати. Ну, все одно ми їх випишемо. Значить, більше мінус 6,5 – це мінус 6, мінус 5. Ну, і таких їх буде 6, як ви зрозуміли. Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1. Їх 6 штук. Все, пишемо сюди відповідь 6. Так, хорошо, добре. Визначте кількість усіх цілих значень А з проміжка від мінус 11 до 11, за кожного з яких рівняння має два різних корені. Два різних, тобто вони не співпадають. А давайте ми це з вами, ви зробите самостійно. Ми багато вже таких добуток дорівнює нулю розв'язали. А от оце ми, мабуть, розглянемо логарифмічне. Давайте логарифмічне ми розглянемо. Так, і я трошки пройдуся по кімнаті, мені потрібно, тут дзвоник задзвонив, ну, але буду вам пояснювати. Так, знайдіть кількість усіх цілих значень А з проміжку від мінус 4 до 10, за кожного з яких рівняння отаке має два різних корені, з яких один менший за 0,1, а другий більший за 0,5. О, тут багато умов на корені накладаються. Отже, що ми робимо? Розв'язуємо це логарифмічне рівняння. Ви бачите, що у вас логарифм за основою 2 числа х перше в квадраті стоїть, а там просто логарифм за основою 2 числа х. Так, зараз все прийшла на місце. Тобто ось, да? І ось. Що ми робимо в таких? Це логарифмічне рівняння нам нагадує квадратне. Але починаємо ми не з цього, а з чого? З ОДЗ. Обов'язково ОДЗ. У нас же ж логарифми. Ми накладаємо умови на ікси, при яких умовах у вас будуть корені. При яких умовах у нас будуть корені, якщо у нас фіксуються логарифми? При х більше нуля, тобто оцей підлогарифмічне число, воно повинно бути більше нуля. Так і записали. Ну, тут поки що одна умова. Так, поїхали далі. Робимо заміну. Заміна.
Так, тут у нас логарифм за основою 2 числа х повинен дорівнювати t. На t не накладається жодна умова, бо логарифм – це показник степеня, а показник степеня може бути як додатнім, так і від'ємним. Тобто у вас же ж є, наприклад, 2 в степені 3 – це 8, да, і 2 в степені мінус 3, тобто від'ємне число – це 1 восьма. Тобто показник може бути як додатній, так і від'ємний. А логарифм – це показник. Так, тепер ми пишемо t квадрат, бо у вас логарифм в квадраті, плюс ат плюс 4а мінус 16. Так, давайте з'ясуємо. Отут коефіцієнт а у нас дорівнює в квадратному рівнянні одиниці, b дорівнює плюс а, і c дорівнює оцьому числу. Так, дорівнює нулю. Розв'язуємо це квадратне рівняння, так? Дискримінант b квадрат мінус 4ac. А в квадраті мінус 4 помножити на 4а мінус 16. Так, розкриваємо. А квадрат мінус 8а. Ой, сьогодні вже так часто ця сирена вже. Так, плюс 64. Уявіть собі, сьогодні веду урок дистанційний. І тут як бабахне. А у мене ж діти є з мого міста, з якого і я зараз. Я у них питаю: діти, все нормально? Все нормально. Ну, слава Богу. Так, далі. А, ну, що таке? А, тут не... Ой, я ж неправильно, господі, 4 на 4, 16, 16. Так, це формула скороченого множення а мінус 8 в квадраті. Знайшли. Тепер дивимось на умову завдання. От я жовтим виділила. Рівняння має два різних корені. Коли у нас рівняння має два різних корені квадратне? Коли дискримінант більше нуля, строго більше. Тобто у нас а мінус 8 не повинно дорівнювати нулю. Тобто а не дорівнює 8. Оце перша умова на а. Так, далі ми знаходимо корені. Т1 – це мінус b, тобто мінус а, плюс а мінус 8, корінь із d, поділити на 2. Ну, мінус а плюс а взаємознищується, мінус 8 поділити на 2, мінус 4. Т2.
Мінус а мінус а плюс 8 поділити на 2. Ну, мінус а мінус а мінус 2а поділити на 2 мінус а. Плюс 8 поділити на 2 плюс 4. Ну, тобто 4 мінус а. Це другий корінь нашого квадратного рівняння. Але нам треба логарифмічне рівняння розв'язати. І ми тепер дивимося на заміну. Ось вона заміна, синеньким виділена. І так, замість t підставляємо оці значення. Тобто у нас буде перше рівняння: логарифм за основою 2 числа х дорівнює мінус 4 і логарифм за основою 2 числа х дорівнює 4 мінус а. Перше рівняння у нас х дорівнює 2 основа в цьому показнику, мінус четвертій степені, це дорівнює 1 шістнадцята, тобто 2 четверті це 16, і мінус показує, що треба перевернути. А тут х дорівнює 2 в степені 4 мінус а. Тепер давайте почитаємо іншу умову, яку? З яких один менший корінь, один менший за 0,1 корінь. Да? Отак, зараз хотіла виділити. Один менший за 0,1, а другий більший за 0,5. Подивимось, який з коренів менший за 1 десяту. Оцей менший за 0,1. Отже, оцей буде більший за 0,5. 0,5 – це 1 друга або 2 в мінус першій. Показникова нерівність. Основи у нас однакові, ми їх прибираємо, і вони більше одинички, знак нерівності не змінюється, тобто 4 мінус а більше мінус одинички. Звідси мінус а більше мінус 1, мінус 4, мінус 5, і а менше 5. А менше 5, а це друга умова на а, тобто отак, так? Ой, я жовтим виділяла, так. Ось, значить, перша умова, бачите, жовтим а не дорівнює 8, і друга умова а менше 5. Ну, 8 якраз не входить сюди. Отже, а у нас менше 5. Так, і а ще з проміжку дивимось. А у нас ще проміжок на а накладається від мінус 4 до 10. І що там? Кількість цілих значень. А належить від мінус 4 до 10. Отже, мінус 4 не входить, значить мінус 3, Мінус 2, мінус 1, 0. І потім там до 4. 1, 2, 3, 4. 5 не входить. Так, значить, у нас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 8. Так, не знаю, що тут 2 написано. 8, так. Отже, у нас відповідь 8. Все. Дякую вам за увагу. Гарного всім дня. До побачення.